Дуже важливо підбадьорювати себе в наш час соціальних мереж. Коли що хвилини, що секунди нас постійно бомбардують негативом, Нам навіть не потрібно його вишукувати, бо негатив навколо. Він завжди поруч в нашому телефоні, що в кишені, біля серця. Ти дістаєш свій телефон і все це бачиш і чуєш. Тому треба повсякчас надихати себе, щоб захиститись від негативу. Бо дуже важко почуватися гідним в такому середовищі, важко залишатися віруючим. Тож стійте мужньо у своїй вірі, попри все, що коїться навколо. Хочу розповісти вам про свою останню студію. Вона знаходилася на Грінбраєр біля торговельного центру. Грінбраєр якось ввечері Я туди пішов. Це місце було занедбане, виглядало жахливо. Я подумав, що не буду його купувати і повернуся додому. Але не зміг заснути, ходив туди-сюди. Я знаю, що це був бог, бо зазвичай я сплю дуже добре і хроплю при цьому. я поїхав туди, кажучи собі, що мені це місце не потрібне, бо воно занедбане та занадто велике. Повернувшись туди пізно ввечері, я зупинився перед воротами, вийшов із машини і сказав: Господи, що ти хочеш мені сказати? Я почав молитися і подивився на ворота. Моя рука була простягнута до Бога. Я дивлюся на ті ворота і бачу приклеєний до них лист паперу. Я підходжу ближче і бачу, що це уривок із біблії. Мій улюблений 90-й псалом. Я сказав: добре, господи, це ти кажеш мені, тому я це зроблю. Наступного дня я зателефонував і сказав, що хочу купити це місце. Мені відповіли, ні, воно не продається, бо якийсь пастор із Нового Орлеану вже купив його. Це було невдовзі після Катріни. Тож я зателефонував єпископу Полу Мартіну, котрий був у нас пастором, коли я був ще дитиною. І запитав: Ви щось про це знаєте? Він сказав: це Господь. Я вчора був там. Ми не хочемо купувати всю площу. Нам потрібна лише одна будівля, тож ти можеш купувати все, що тобі. Тобі потрібно, ми можемо все вирішити, і це дійсно буде корисне для церкви. Тож я купив його гадки, не маючи, що колись воно стане нам за милим. Два роки по тому нам вже геть не вистачало місця. Я зателефонував меру і сказав, що ми з'їжджаємо. Він каже: Придіть, подивіться нашу пропозицію я не буду нічого казати заздалегідь. Ми приїхали на військову базу Форт Макферсон. Я дивився на це місце і вперше в своєму житті не почувався приголомшеним, бо усвідомлював, що це від Бога. Я дякую Богові, що він не привів мене сюди одразу, а зробив це крок за кроком. Я переходив від маленької будівлі до трохи більшої, і ми поступово зростали. Слава Богу, що це був поступовий процес, бо я не знаю, що було б, якби Бог дав мені це все одразу. Тож, коли ми приїхали, це місце було покинутим протягом семи років, бо армія давно виїхала, і все було занедбане та у безладі. Але я купив це місце, коли кожного дня люди приходять сюди. Перебувають на сцені або просто гуляють, піднімаються сходами. Вони не знають, але тут скрізь закопані біблії. Коли ти заїжджаєш і виїжджаєш через ворота, ти їдеш через слово Боже. Коли ви стоїте у вестибюлі, то стоїте на слові. Слово Боже було закладене у фундамент під кожною сценою. Бо для мене слово Боже це єдиний фундамент слово і віра. Бо Бог довіри мені місце, де жили тисячі людей, багато з яких загинули, їхні сім'ї пережили біль втрати, і ті з вас, хто служив в армії, добре це розуміють. Тож мати це місце і відповідати за нього це величезний привілей. Я дуже вдячний на багатьох рівнях. Так, з одного боку, це був тягар, але в той самий час величезне благословіння. І я не знаю нікого, хто б мав величезне благословіння, яке не супроводжувалося б якимось стягарем тому я намагаюся зробити все можливе щоб вшанувати бога своїм служінням це неймовірно сьогодні з нами в студії наш друг Тайлер Перрі. у нього вийшла нова книга під назвою вище чекає ви можете знайти її в фоє і перш ніж продовжити я скажу дещо про тайлера він віддає мільйони доларів на благодійність допомагаючи людям в усьому світі коли в х'юстоні сталася велика повінь одним із перших мені зателефонував тайлер Перрі. Він зробив щедрий внесок, щоб допомогти жителям Х'юстона. Тож від імені всіх жителів Хюстона, котрі постраждали від повені. Ми дякуємо тобі за це, Тайлера. Дякуємо за твоє золоте серце. Тайлер не проповідник в прямому сенсі, але проповідує своїм життям. Тобто, він є живим втіленням проповіді. Він людина, котра надихає. Вікторія, ми розмовляли з тобою в перерві, і в тебе було чудове запитання. Так, Тайлере, ти розповідав, що мама водила тебе до церкви і робила для цього все, що було можливе. Багато людей не знають, як привезти своїх дітей до церкви, бо, можливо, діти не хочуть туди йти. Тому хочу запитати, ти можеш порадити щось їхнім мамам з цього приводу? Ми живемо в той час, про який у біблії сказано. У вас залишилося небагато днів на цій землі, і навіть ці дні будуть сповнені купою неприємних подій. Чи не так прийде біда? І якщо ми не навчимо наших дітей, як боротися з цією бідою, вони звернуться за допомогою до когось або чогось іншого. У нас опіоїдна криза, серйозні проблеми з наркотиками. Тож, якщо ви не покажете дітям шлях до Бога, віру у Христа, не навчите їх біблії, уявіть до чого вони звернуться. Тож я порадив батькам наступне: навіть якщо ви не дуже віруєте, чи у вас є проблеми з церквою, приведіть дітей в дім Божий, познайомте їх з Богом. Якщо ви самі не знаєте, як нехай їх навчить хтось інший, але приводьте їх до недільної школи. Нас приводили туди, навіть якщо ми не бажали йти. Це особливо важливо в ранньому віці, бо Біблія каже, вони не зійдуть з цього шляху, навіть коли подорослішують. Якщо ви навчите їх наставити на Божі шляхи, це неймовірно важливо. Дуже егоїстично з боку тих, хто має Бога, хто знає його, не запрошувати інших і не приводити своїх дітей до Дому Божого. Дуже егоїстично, бо я обіцяю вам, якщо діти не навернуться до Бога. Вони не вернуться до чогось іншого, вони будуть шукати і щось таки знайдуть, але найкраще для них це віра в Бога. Ми маємо серйозно поставитися до цього, і дехто це усвідомлює. Розумієте, це насправді дуже важливо. Потрібно по справжньому опікуватися цим.